Мутанти, мутанти, гермафродити, мутанти,
Люди Ікс Y, черепашки ніндзя, мутанти, гермафродити, люди Ікс Y.
Хромосоми. Е, ви дівчинка чи мальчик?
Мутанти, черепашки гермафродити,
Баба з членом.
черепашки ніндзя, гермафродити, гермафродити, черепашки мутанти.
мутанти, люди Ікс, черепашки ніндзя, мутанти, черепашки, люди Ікс, мутанти.
Хромосоми.
Так, стоп. Давайте розбиратися.
Шоу тебе там?
Гермафродитизм – це наявність в одному організмі жіночих і чоловічих статевих органів зі здатністю до самозапліднення. Назва походить від імені давньогрецького персонажа Гермафродита, сина Гермеса і Афродити. Батьки не дуже довго думали над іменем. Людей з ознаками двох статей часто помилково називають гермафродитами. І я розумію, що інтерсекс людей дуже хочеться прирівняти до дітей богів, проте не варто так робити. Термін гермафродит може навіть образити людину, адже він підходить виключно тваринам, рослинам і рибам. Організм людини набагато складніший, і назва інтерсексність або інтерсекс-людина набагато краще описує всі аспекти цього поняття. Як би не хотілося розкласти всіх людей рівнесенько, гарнесенько в блакитні й рожеві коробочки, то справа марна, все одно щось вивалиться. Адже стать людини є багатокомпонентним явищем. І ось ті сім компонентів, з яких складається стать людини. Генетична, хромосомна стать, гонадна стать, статеві залози, внутрішньогенітальна стать, зовнішньогенітальна, субсидальна стать, тембр голосу, будова скелету і м'язів, молочні залози сюди відносяться, сенсуальна стать, волосся, запах. Так, бачите, не тільки про піськи тут.
Бо ми, в мене вже питали після, після.
Після народження можна об'єктивно визначити далеко не всі фактори. Є спеціальна шкала, за якою спеціалісти визначають стать дитини, якщо є сумніви. Таке буває. Деякі фактори статевого розвитку проявляються лише в пубертаті і можуть шокувати батьків і саму дитину. Але насправді найбільший шок чекає на любителів гендер-паті. Як жартувала колись моя партнерка, гендер-паті – це насправді секс-паті. Секс з англійської стать, тому логічно. Буває так, що організм підлітка починає нести в протилежну сторону від набору стереотипів, притаманного тій статі, яку приписали в пологовому. Звісно, це не завжди означає інтерсекс-варіацію, проте інколи це саме вона. Вітаю, у вас дівчинка. А ви впевнені, що у мене дівчинка? На У З Д чітко було видно, що хлопчик і вага чотириста. А що це?
Не переживайте, відріжемо. Стоп, стоп, стоп. Не треба нічого різати. На жаль, дуже часто інтерсекс дітям проводять операції з формування статі, і часто лікарі фатально помиляються. Інтерсекс-активісти і активістки борються проти таких втручань, адже якщо інтерсекс-варіація не шкодить життю і функціонуванню організму, не варто робити операції. Нехай людина, коли вже буде готова приймати рішення усвідомлено, вирішує, чи робити їй якісь втручання, чи операції не потрібні. Отож, інтерсексність – це наявність ознак двох статей в організмі однієї людини. На різних рівнях може проявлятися. Виникати інтерсексність може через високий рівень тестостерону в організмі вагітної матері або через високий рівень інших чоловічих гормонів. Чоловічі гормони ще називаються андрогенами. Також інтерсексність може з'являтися через нечутливість плоду до цих самих андрогенів. Існує близько сорока інтерсекс-варіацій, і вони діляться на чотири умовні групи. сорок шість ікс ікс інтерсекс, сорок шість ікс ігрек інтерсекс, справжній гонадальний інтерсекс, складний або невизначений інтерсекс. Є також спеціальний тест, тест на каріотип, який може допомогти визначити наявність інтерсекс-варіації. І насправді цей тест мали би робити дітям в пологовому будинку, тим дітям, у кого є питання щодо статі. Але роблять цей тест не завжди. Я підготував декілька історій інтерсекс-людей, які показують, наскільки жахливим може бути шлях дитини, якій неправильно визначили стать. Перед тим, як я перейду до цих історій, хочу уточнити, що інтерсексність і трансгендерність – це не одне й те саме, і дуже часто трансгендерні люди не є інтерсекс-людьми або інтерсекс-люди не є трансгендерними. Проте інтерсекс-люди можуть бути трансгендерними. Справа в тому, що інтерсексність – це про статеву систему, статеві органи, а трансгендерність про мозок. І так буває, що інтерсекс людині окей з визначеним в пологовому будинку гендерним маркером, тобто паспортною статтю. А буває, що і не окей. Що ж, пропоную вам ознайомитися з історіями інтерсекс-людей, опублікованими на сайті бі бі сі. Перша історія – це історія Ірини Кузьменко, двадцять сім років на момент виходу цієї статті, інтерсекс-активістка. Вона розповідає: «Я росла звичайною дівчинкою, допоки не досягла підліткового віку. У всіх моїх однолітків почався статевий розвиток, а в мене не було менструації. З часом я залишилася єдиною дівчинкою в класі, в якої не росли груди. Я дивилася фільми з героями-монстрами і ототожнювала себе саме з ними.
Одного разу наш клас повели дивитися фільм про статеве дозрівання дівчат. Це був украй болісний досвід. Я не розуміла, чому всі розвиваються так, як там пояснювали, а я – ні. У фільмі ні слова не було про те, що існують ще інтерсекс-варіації. Мені пощастило, що в школі мене не цькували. Якби додався ще булінг, я б цього вже не витримала. Мені і так було сумно та важко. Мої мама та бабуся не хвилювалися, що я не розвиваюсь, як інші дівчата. Казали, нічого страшного, все буде. Але я відчувала, що це не просто так. Зрештою, вмовила їх відвести мене до гінеколога. Мені було чотирнадцять років. Лікар сказала, що потрібно змусити мої яєчники запрацювати, і призначила мені спеціальні прогрівання. Я ходила на них кілька місяців раз на тиждень, але жодного разу результату не було. Мені стало ще сумніше. У п'ятнадцять років батько відвіз мене до лікарів у неприємну столицю, столицю країни-агресорки. Пригадую, як вони швидко проходили повз мене по коридору. Я навіть не встигала привітатися. Мені вони нічого не пояснювали, лише викликали до кабінету батька. Батько сказав, що мені мають зробити невеличку операцію, а то й дві. Одного разу в розмові з батьком кинула фразу, що краще б мені все всередині видалили. А він на це відповів: «Так тобі все й видалили». Я була шокована. Так дізналася, що мені видалили яєчники. Під час навчання я ще більше занурювалася в комплекси та ненависть до себе. У мене сильно крутилася голова, я пішла до невролога. Лікар запитав, чи я можу бути вагітною. Пояснила, що мені видалили яєчники. Тоді мене почали розпитувати, а що за діагноз? Я нічого не знала. В інтернеті я знайшла відео про інтерсекс людей і помітила, що моя історія перегукується з їхніми. Вирішила підняти всі свої медичні папери та подзвонити лікарю в країну-агресорку. Коли йому телефонувала, то поруч стояла мама. Мені було страшно це робити. Так, у двадцять два роки я дізналася, що в п'ятнадцятирічному віці мені видалили яєчко та нефункціональні тканини з елементами тканин яєчника. Саме тоді я приймала гормони. Я довідалась також, що маю чоловічі хромосоми і в мене є матка. Після цього в мене була серйозна розмова з батьком. Колись двоє дитячих психологів порадили йому не казати мені, що я маю такі особливості. Він так і зробив. Відтоді я з ним не спілкуюся. Батько не визнав своєї помилки. Він мав би сказати мені правду одразу. Моє життя було б інакшим.
Кілька днів після цих новин я була в трансі. Не знала, як мені жити далі. Але я дуже швидко прийняла себе. В мене тепер було слово для опису моєї форми статевого розвитку – інтерсекс. До цього я жила в лещатах невизначеності. Я відкрила, що інтерсекс-варіації – це те, що властиве й іншим людям, що з цим спокійно живуть. Це не означає, що потрібно страждати. Моя самооцінка виросла в багато разів. Тож я вирішила займатися активізмом, щоб допомогти іншим дітям та підліткам уникнути цієї травми, яку пережила я. Це займає багато часу, але того варте. Ще одна історія ще однієї інтерсекс-людини, яка вирішила залишитися анонімною. Лія, тут вказано, ім'я змінене. Моя історія почалася вже в пологовому будинку. Лікарі сказали мамі, що в мене патологія, недорозвинені статеві органи. Мій сечовід також не був схожий ані на жіночий, ані на чоловічий. «Мамочко, як ви відчуваєте, хто у вас народився, дівчинка чи хлопчик?» – запитали її. Мама вирішила записати мене дівчинкою. Це була перша помилка лікарів. Не можна було перекладати всю відповідальність на маму. Потрібно було розбиратися, а вони лише переймалися тим, як нас вписати. Далі, мовляв, робіть, що хочете. Так до семи років я росла дівчинкою. Батько дуже хотів саме дівчинку, але далі цього бажання він не пішов, він покинув нас. Певно, не витримав труднощів. У нашій сім'ї були самі жінки – бабуся, мама, старша сестра та я. У п'ять років я побувала в комі. Ангіна дала ускладнення на головний мозок. Після коми я нічого не пам'ятала. Мама запевняла, що до того часу я росла як звичайна дитина. Перед школою ми пішли на медичний огляд. Лікарка в дитячій поліклініці сказала мамі: «Ви притомні, у вас же хлопчик!» Нас направили в інститут урології в Києві. Я дуже раділа, це ж така пригода! Можна було подивитися інше місто. Але мене чекало розчарування. Той інститут розташовувався неподалік вокзалу. Ми вийшли з потягу, сіли на трамвай, і ось я вже у лікарів. Ті визнали, я хлопчик, а не дівчинка. Мені змінили документи й ім'я. У перший клас я пішла як хлопчик. А там були діти з садочка, де мене всі знали як дівчинку, і мамі довелося перевести мене в іншу школу. До того часу я не хвилювалася, що зі мною таке відбувається. Але коли помітила, як тривожаться дорослі, то й собі почала переживати і напружуватися через все це. Я відмовилася підрізати довге волосся, а от дівчачі сукні я й так не любила. Мені подобалися штани та широкий одяг, як от балахони. Я розумію сьогодні, що вони дозволяли мені уникнути відповідальності за вибір статі, в них можна було сховатися від цього вибору. Це мене заспокоювало.
Цей образ зберігся в мене до сьогодні. У дитинстві виникла ще одна проблема – сильна гормональна недостатність, через яку розвинувся остеопороз. Тобто мої кістки були неймовірно крихкими. За все життя в мене було близько сорока переломів. Зазвичай ця хвороба виникає у жінок після п'ятдесяти років. В одинадцять років я пішла, точніше на той момент пішов, на кінний спорт. Мені дуже подобалося. Але в тринадцять років трапилася біда. Мене скинув кінь. Прокинулася я в лікарні з компресійним переломом хребта. Мені поставили катетер, а отже бачили мої геніталії та сечовід. Медсестри кепкували з мене, що неясно, хто я, дівчинка чи хлопчик. «Ой, а ми думали, що ти дівчинка», – казали вони мені в очі. Кликали мене «наше янголятко». Уявіть собі, я лежу з переламаним хребтом, а тут мені ще й таке кажуть. Після виписки з лікарні я ще рік лежала вдома, сама в кімнаті, де в мене було моє ліжко, стілець і дві миски для їжі та для того, щоб сходити в туалет. Мама, бабуся і сестра цілими днями працювали, тому сидіти зі мною було нікому. Вони забігали до мене, бо в усіх була робота поруч із домом. Але все ж таки більшість часу я була наодинці з собою, зі своїми малюнками та книжками. Багато вправлялася в малюванні і досягла вже хороших результатів. Вчителі не приходили до мене додому. В школі обіцяли, що поставлять нормальні оцінки. Думали про оцінки, а не про те, щоб мене чомусь навчити. Ось ще одна помилка нашої системи. Вчителі мене списали, сприймали як каліку, замість того, щоб допомагати далі вчитися. Лікарі також не вірили, що я колись встану на ноги. Попереджали, що мої м'язи атрофуються. Мамі радили купувати візок та переїжджати у квартиру на першому поверсі. Я попросила маму прив'язати над ліжком скручене простирадло так, щоб могла за нього хапатися і підтягуватися. Так почала тренуватися й одного дня сп'ялася на ноги. Я зробила це без жодного спеціального обладнання. Школа – це було перше місце, куди мені захотілося піти. Мені важливо було подивитися в очі вчителям, які вирішили, що немає сенсу зі мною займатися. До школи йти було двадцять хвилин. Я після хвороби йшла дві години. Через пережите я дуже гостро сприймала несправедливість, рубала правду з плеча, за це мене в школі не любили. Діти мене цькували, могли, приміром, кинути мій портфель у туалет. Знали, що я не зможу побігти за ним. Ще було важко ходити. На мене дивилися, як на такого собі дивненького хлопчика в балахоні з довгим волоссям. Мені виповнилося шістнадцять років. І ось одного ранку я прокинулась, а в мене ліжко в крові. Тоді в лікарнях уже з'явилися апарати У З Д.
Я потрапила до відділення невідкладної медичної допомоги. Лікар У З Д раптом під час огляду, не стримуючи емоцій, закричав: «Та тут же є матка!» Він абсолютно не зважав на те, що я все це чую. Ось приклад ще однієї етичної помилки медиків. Вони завжди все це обговорювали при мені, не звертаючи уваги, власне, на мене. А я, як дитина, пропускала через себе та ще більше переживала. От лежу я, значить, на цьому У З Д і чую, що в мене жіночі статеві органи. Думаю собі, круто, що ж це тепер буде? Мені ж подобаються дівчата. Тобто на той момент я була хлопцем, у якого почалася менструація. Мені тоді хотілося, щоб усе це лишалося як було, щоб мені прибрали те, що було всередині організму, чого я не бачила. Проте лікарі нас переконували, що краще лишити саме внутрішні органи, адже вони дітородні, повністю робочі, і цим можна було скористатися в майбутньому. Отож, упродовж кількох років мені зробили чотири операції. Я стала дівчиною. З іншими історіями інтерсекс-людей ви можете ознайомитися на сайті бі бі сі, я залишу посилання під відео в описі. Кажуть, що якщо ви бачили рудих людей хоча б раз у житті, від природи рудих, то значить, що ви бачили й інтерсекс-людину, просто не знали про це. Логічно, адже відсоток рудих людей у світі приблизно від одного до двох відсотків, такий самий, як і інтерсекс-людей. Насправді те, що виникають такі варіації статевої системи, не дивно, адже жіночі і чоловічі статеві органи складаються з однакових структурних частин, а клітор, наприклад, приблизно такий самий по будові, як і член. Статеві органи людей, можна сказати, підленькі. У природи немає лінійки, якою вона відміряє всім однакові, ідеальні в чиїсь уяві статеві органи.
Всім, всім члени двадцять сантиметрів.
Ось так, якось так. Здоровенний член двадцять сантиметрів, малесенька вульва з кліторцем, горошинкою. І все, всі довольні, досить, отак. Два органи, всім, кому вибирайте. Але ні, органи різні у всіх у нас, і бувають такі, про які, на жаль, говорять мало. Але я говорити буду, я буду говорити про інтерсекс-варіації, тому що я сам інтерсекс-людина. І при цьому я трансгендерний хлопець, адже в дитинстві, а точніше, як тільки я народився, в пологовому неправильно визначили мою стать. Спочатку у мене в документах стояла жіноча стать, а я змінив її на чоловічу відповідно до своєї інтерсекс-варіації. Тож чекаю на ваші питання в коментарях, з радістю почитаю, дам відповідь і підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато цікавого і про інтерсексність, і про трансгендерність, і про науку в цілому, про фантастику наукову.
Багато чого. Давайте розвиватися і дізнаватися більше про людей і світ, в якому ми, люди, а може й не тільки люди, квадробери. До нових зустрічей!